Я зараз знаходжусь на борту вертольота Мі вісім, і це не просто так. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні відзначається перше в історії свято армійської авіації. І тому ми приїхали сюди для того, щоб показати вам, хто ж ці люди дотичні до цього свята, хто вони, льотчики армійської авіації сухопутних військ. Головне тримати капелюх!
Армійська авіація – це є бойова сила.
Справа від нас знаходиться посадка дерев, а гелікоптер іде нижче за рівень цих дерев. Для чого це? Для того, щоб не бути засіченим ворогом. Але це потребує максимальної концентрації, для того, щоб не допустити жодної помилки. Це просто неймовірно. Він зараз буде проходити прямо над нами. Подивіться, як низько ми йдемо. Ми виконали навчально-тренувальний політ. Зараз їдемо на базу. Ну, запитаємо у пілотів, що ми робили і що це за вправи. Деякі моменти, коли було таке враження, наче ми просто падаємо. Так різко починав знижуватись гелікоптер і оці віражі. Зараз я вже заспокоївся, а в моменті це було нервово.
Ну, так як в нас постійно йде інтенсивна бойова підготовка, сьогодні ми відпрацьовували тренувальний політ, відпрацьовували політ в район цілі, умовне застосування і відхід. Ну, взагалі, під час виконання бойового застосування, коли ми літаємо на ураження наземних цілей, виконуємо політ на гранично малих висотах, так як це є наша безпека. Тобто П П О противнику важче нас засікти, коли ми виконуємо політ на дуже малих висотах. Також ми сьогодні виконували сам маневр кабрування, безпосередньо, як ми відпрацьовуємо і працюємо вже на передньому краї.
третього липня відзначається вперше в історії сучасної України День армійської авіації.
Дуже приємно, що тепер люди будуть трошки відрізняти, бо, на жаль, до того не було популярна взагалі інформація, що є окремий вид, який відноситься до сухопутних військ. Нас вітали весь час, хто знав, що ми пов'язані з авіацією на День повітряних сил. А так тепер люди будуть розуміти, що є окремий вид, який відноситься до сухопутних військ і святкує свій день третього липня.
Розкажи, які задачі виконує армійська авіація? Чому от розмежовують там повітряні сили і армійську авіацію сухопутних військ?
Ну, розмежовують насамперед, тому що ми, у нас іде постійна взаємодія з піхотою, з наземним складом, тобто ми виконуємо задачі для них, з ними спільно. Взагалі дуже широкий спектр виконання задач на наших вертольотах, такі як бойова підтримка, тобто нанесення ураження по наземним цілям, по живій силі противника, також спеціальні завдання, перевезення транспортні, так як і десантування військ. Ми працюємо з піхотою заради піхоти.
Армійська авіація – це є бойова сила. Ну, можна подивитись на бойову машину, яка виконує різні бойові задачі. І самі пілоти, я вважаю, це є сильні люди. Вони є міцні і хоробрі.
А от скажи, чому ти став е, льотчиком вертоліта?
Я з дитинства мріяв стати пілотом, тому що я жив в місті, де був аеродром, була бригада, де виконували польоти. У мене батько також військовослужбовець, пов'язаний з авіацією. Він з дитинства мені проявляв любов до авіації. І так якось мені захотілося, я пішов на пілота. Коли ти сідаєш безпосередньо на місце льотчика-штурмана, ти відповідаєш за навігацію. По-простому кажучи, куди ти полетиш, який маршрут, які перешкоди, де обходити. І ти не думаєш, що тебе харить, ти просто виконуєш свою роботу, щоб командиру було комфортно з тобою, і він був впевнений, що ви долетите від точки А до точки Б.
Де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося в кабіні вертольоту, безпосередньо, де займає екіпаж робочі місця. Тобто, де я сиджу, це сидить льотчик-штурман, зліва від нас сидить командир екіпажу і посередині сидить борт-інженер, тобто борттехнік. Кожного з нас є панель, яку, за яку кожен відповідає. Тобто льотчик-штурман відповідає за свою, у нього є панель, борттехнік, в нього є своя, по якій він контролює параметри силової установки. Потім льотчик-штурман, в нього є також, за що він відповідає, тобто е, навігація, це є джі пі ес, куди він забиває маршрут, авіагоризонт, по якому ми дивимося, відхилення відносно землі, тобто по крену, по тангажу, курсова система, немало важливо, це по якому ми напрямок, який ми летимо. Тобто льотчик-штурман видає командиру екіпажу курс, тобто після зльоту там, або зміна курсу, він каже, командир займає. Тобто можна собі ще тут поставити, куди ти, щоб тобі було зручніше.
Скажи, що це за місце під кулемет?
Так, це місце під кулемет Пе Ка Те, калібр сім шістдесят два, з нього працює борттехнік. Тобто сюди ставиться ще така установка, крісло, він сідає, займає місце і виконує стрільбу по, по наземним цілям, по повітряним цілям.
Ага, бували у тебе такі випадки, коли реально на борттехнік він сідав за цей кулемет?
Так, в мене бували випадки, коли борттехнік працював по повітряним мішеням. Тобто за командою командира екіпажу він займав місце, виконував стрільбу.
Моє основне завдання – це витримати основні параметри, такі як швидкість, без ковзання виконувати політ і в заданій точці, тобто коли є визначена відстань до цілі, зробити маневр, зафіксувати і виконати стрільбу і відхід від цілі. Для мене це є як рутина, так, так скажемо, але все одно потрібно на кожен політ готуватись, розуміти безпеку саму польоту, тобто я як командир екіпажу відповідаю за життя та здоров'я екіпажу. Тобто якісь мої невірні рухи можуть призвести до фатальних наслідків. Все одно позитивні емоції воно приносить, тобто цей кайф, адреналін. І плюс розуміння, коли от повертаємося з задачі, надходить інформація, там, ціль уражена, і все, ти розумієш, що ти той польот виконав, що ти його не даремно, що ти ці всі засоби куди треба, положив, і воно вже тебе морально теж так піднімає дух, знаєш. Аналогію проводили, от взяти установку «Град», розігнати її там до скільки вона може, вісімдесят чи скільки, і в заданій точці вистрілити. Це ж теж, ну, треба його збалансувати. Плюс є ж зовнішнє середовище, да, різні обставини. Там, наприклад, ти на карті дивився, ти готувався, там перешкод не було, а тут тебе або якісь стовпи, або якісь дерева, або якісь застарілі дані. Тобто воно все, ти в секунді маєш приймати рішення, це все своєчасно правильно виправити, для того, щоб ти виконав своє завдання.
Розкажи, будь ласка, що це на тобі за комбез?
На мені є вогнезахисний комбінзон е, льотний, який захищає від опіків, тобто якщо якась нештатна ситуація, пожар чи ще щось, на деякий час може тебе захистити від е, опіків. Також, також в мене є рукавиці вогнезахисні і оця балаклава, вона також вогнезахисна. Тобто на перший час, щоб лице, е, тіло в тебе не згоріло.
Угу. Ну, тобто це таке спеціальне обладнання, яке є у...
Так, так. Це є від західних партнерів, е, нам передають, е, дуже хороша якість, яка може тебе захистити.
А чому воно зроблено саме комбінезоном, а не так, що штани і кофта?
Ну, тобто, коли ти будеш, наприклад, штани і не суцільний, то в тебе буде по-, область ураження, е, там, наприклад, там, талія чи ще, а так він йде суцільний, тобто ти, можна сказати, більш захищений.
Давай, знаєш, що проведемо? Хочу тебе спитати такий собі, типа бліц. Супер, починаємо. Так, вертольот чи гелікоптер?
Вертольот.
А чому так?
Прийняли називати вертольот, вертольот,
Льотчик чи пілот?
льотчик.
Чому?
Більше воно розповсюджене.
мі вісім чи мі двадцять чотири?
Мі вісім. Тому що я пілот мі вісім.
Логістична чи бойова місія?
Бойова.
Бойова місія чи залишитись вдома?
Бойова місія однозначно.
Взлетіти чи посадити вертольот?
І злетіти, і посадити.
Денні чи нічні польоти?
Денні.
Денні?
Краще денні. Комфортніше, можна так сказати.
Ага, ну супер, дякую.
Коли ви літаєте на таких висотах, скоріше за всього, вас місцеві бачать, махають вам. Розкажи от е, про свою реакцію, що ти відчуваєш в цей момент.
Ну, дуже приємно, це дуже часте явище. Також я як дивлюсь якісь інтерв'ю, часто це запитують. Так, ми бачимо людей, стараємося по можливості теж їм з ними привітатись, помахати рукою або бортом. Ну, дуже приємно, що люди нас підтримують. Це е, дає нам ще більшу мотивацію виконувати наші бойові завдання і тільки хороші позитивні емоції викликає.
Тож, якщо у вас є знайомі, які дотичні до армійської авіації сухопутних військ, подзвоніть їм сьогодні та привітайте з їхнім професійним святом. Їм буде приємно. Долучайтеся до сухопутних військ. На зв'язку!